Топ 10 ігор, проходження яких займає близько 10 годин. Більшість з нас працює та приділяє увагу сім'ї. Часу на комп'ютерні ігри майже ніколи не вистачає. Проте, якщо у вас є хоча б 1 або 2 години вільного часу в день, то за тиждень можливо пройти одну з цих ігор. Тому, за традицією, здоровенькі, любі та гарненькі. A Plague Tale: Innocence. Проходження займає близько 10 годин. Це пригодницька гра, розроблена Asobo Studio. Гра розповідає історію Аміції і її молодшого брата Гюго в середньовічній Франції, поширеної хворобою та інквізицією. Головна особливість гри – це її захоплюючий сюжет і унікальна атмосфера. Гравець відчує напруження і страх, стикнувшись з жахливою чумою та темними силами, що поглинають світ героїв. Гра вдало поєднує елементи пригодництва, головоломок і стелсу, дозволяючи гравцю виживати в жахливих умовах. Впевнений, що більшість з вас отримали її безкоштовно при роздачі на платформі Epic Games разом зі мною. Якщо ви ще не запустили гру та не відчули сильний емоційний зв'язок з персонажами, рекомендую вам скуштувати цей шедевр. A Way Out. Проходження займає менше 10 годин. Це кооперативна відеогра, розроблена Hazelight Studios. Гра зосереджена на історії двох головних героїв – Лео і Вінсента, які знаходяться в тюрмі і протистоять викликам і небезпекам, щоб здійснити свій план побігу. Головною особливістю A Way Out є те, що гру можна проходити тільки у режимі спільної гри з іншим гравцем, будь то онлайн або офлайн з розділеним екраном. Кожен гравець керує одним з героїв, і вони повинні співпрацювати, вирішувати головоломки і брати участь у екшн-сценах, щоб просунутись вперед у сюжеті. Це особлива гра з цікавим сюжетом і найбільш цікавим та непередбачуваним фіналом. Гарантую, що ви будете в захваті. Detroit: Become Human. Проходження займає трішки більше 10 годин. Це інтерактивна пригодницька гра, розроблена Quantic Dream. Гра розгортається у майбутньому, де людство використовує розумних роботів, відомих як андроїди. Головна особливість гри – це її унікальний наратив і вплив гравця на розвиток подій. В Detroit: Become Human ви керуєте різними андроїдами, кожен з них має власну історію, мету і можливість впливати на сюжет гри. Гравець приймає рішення, які впливають на події, взаємовідносини персонажів та розвиток сюжету. Ваші вибори можуть мати серйозні наслідки, включаючи різні фінали і варіанти розвитку історії.
Під час проходження гри для запису футажів я згадав про чат GPT та зрозумів, що світ, який описаний в Detroit Become Human, не за горами. Можливо, наше з вами покоління встигне це побачити. Саме час підписатись на канал, поставити лайк та залишити будь-який коментар. INSIDE. Проходження займає менше 10 годин. Це пригодницька гра, створена студією Playdead. Гра пропонує унікальний досвід, який змушує гравця думати, вирішувати головоломки та розгадувати таємниці. У грі ви керуєте хлопчиком, який подорожує у темному і загадковому світі, повному небезпеки загроз. Гра відзначається своєрідною атмосферою, використовуючи мінімальний діалог і візуальну наративність, щоб розповісти захоплюючу історію. Ви будете занурені у мрачну та таємничу атмосферу, де кожен крок важливий. Навіть моїй сестрі сподобалась ця гра, хоча вона ніколи не грала та навряд чи буде грати в комп'ютерні ігри. Коли вона прийшла в гості, то всього за пару годин пройшла половину гри. Тепер вона очікує, коли знову зможе до мене прийти, поспілкуватись та заодно завершити проходження гри. Resident Evil Village. Проходження займає трішки більше 10 годин. Це відеогра жанру Survival Horror, розроблена і видана компанією Capcom. Гра є продовженням популярної серії Resident Evil і знову переносить гравців у жахливий світ, повний небезпек та таємниць. У грі ви керуєте головним героєм Етаном Вінтерсом, який відправляється на пошуки своєї викраденої дочки в загадковому селі. Гра поєднує елементи відкритого світу з лінійним сюжетом, дозволяючи гравцеві досліджувати оточуюче середовище і зіткнутися з різними ворожими силами. Гра пропонує захоплюючий наратив, який розкриває таємниці села і його мешканців. Гра вражає своєю деталізованою графікою та реалістичною атмосферою, що створює напруження та страх. Ви зустрінете різноманітних ворогів і монстрів, з якими доведеться зіткнутись, використовуючи зброю та розумні тактики. Call of Duty Modern Warfare трилогія займе у вас менше 20 годин проходження. Прийшов час для справжнього шутера, до того ж з можливістю помочкарити кацапів. Так, ви правильно все почули, я не жартую. У грі є навіть можливість провести бойову операцію на території нашого з вами ворога. Call of Duty Modern Warfare – це перезапуск популярної серії шутерів від Activision, випущений у 2019 році. Гра повертає серію до її сучасних військових коренів і пропонує драматичну та напружену кампанію.
Геймплей гри вдало поєднує напружені перестрілки, тактичні операції та акценти на реалізм. Гра пропонує широкий арсенал сучасної зброї, реалістичну фізику та динамічне оточення, що значно підвищує рівень реалізму. Трилогія Modern Warfare стала однією з найкращих ігор франшизи. Це чудовий вибір для шанувальників шутерів від першої особи. До того ж, ці ігри допоможуть зняти з вас напругу і стрес після тривалого та складного робочого дня. Stray. Проходження займає менше 10 годин. Це захоплююча відеогра, розроблена Blue 12 Studio, в якій ви перевтілюєтесь у бездомного кота. Гра дозволяє вам досліджувати деталізований міський ландшафт, де ви зустрінете різноманітних персонажів та виконаєте цікаві завдання. У грі Stray ви зможете насолодитися захоплюючою геймплейною механікою, включаючи переміщення по висотних спорудах, розв'язування головоломок та взаємодію з іншими об'єктами у світі гри. Крім того, вас очікують чудові візуальні ефекти та дизайни різних локацій. Хоч я і терпіти не можу котів в реальному житті, в грі я полюбив цього розумного та цікавого котика. Ryse: Son of Rome. Проходження займає менше 10 годин. Це екшн-пригода, розроблена студією Crytek. Гра розповідає історично-фантазійну історію Римської імперії в часи самого її розквіту. У грі ви берете на себе роль Марія, римського солдата, який шукає помсти за вбивство своєї родини. Гра пропонує вам битись в епічних битвах, використовуючи меч і щит, а також виконувати різноманітні бойові комбінації і прийоми. Ви будете споглядати за військовим зростом героя та його моральним зрослінням. Гра поділена на декілька актів, і кожен з них дуже цікавий. Ви не встигнете засумувати під час проходження. The Wolf Among Us. Проходження займає близько 10 годин. Це епізодична гра жанру пригоди, розроблена Telltale Games. Вона базується на коміксах Fables Білла Вілінгема і пропонує унікальний темний фентезі-сеттинг. У грі ви берете на себе роль Бігбі Бертона, також відомого як Великий Злий Вовк, який виступає як шериф у світі, де персонажі казок переселяються у сучасний Нью-Йорк. Ви повинні розслідувати серію загадкових вбивств і вирішувати складні моральні дилеми, впливаючи на подальший розвиток сюжету. Одним з найвражаючих аспектів гри є його атмосфера і стиль. Вона пропонує темну, навіть містичну атмосферу, в якій зустрічаються знайомі персонажі з казок, але у зовсім новому світі. Вона вирізняється стильною графікою, що нагадує комікси.
Hellblade: Senua's Sacrifice. Проходження займає менше 10 годин. Це екшн-пригода від Ninja Theory, що розповідає непересічну історію про боротьбу молодої вікінг-воїнки на ім'я Сенуа з її власними демонами та психічними труднощами. У грі ви переноситесь у суровий світ скандинавської міфології, де Сенуа вирушає в небезпечну подорож у пекло, щоб врятувати душу свого коханого. Гра пропонує захоплюючий наратив, глибокий характер Сенуа та вражаючі візуальні ефекти. Одним з найвражаючих аспектів гри є його підхід до представлення психічних хвороб. Гра досить точно відтворює симптоми, такі як голоси в голові, галюцинації та панічні атаки, що допомагає зануритись у світ героїні та сприйняти її боротьбу з внутрішніми демонами. Що ж, це було відео про короткі ігри. Мені було дуже важко обрати 10 ігор для цього відео. Тому напишіть в коментарі, які ігри ви проходили близько 10 годин, і я зможу зробити другий топ. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступному відео.